Війна навчила нас любити своє і захищати його. Та щоб любити і відстоювати, треба знати і розуміти. І не лише всю Україну, а й свою малу батьківщину. Саме так і виникла ідея створити цикл програм, в яких ми могли б дізнатися, що цікавого та особливого є на нашій рідній землі. У кожному випуску ми відвідаємо одну з громад Черкащини і спробуємо дізнатися, чим саме вона є кращою за всі інші куточки світу. Відправною точкою нашого маршруту була обрана Катеринопільщина. ОТГ включає 21 населений пункт, в яких проживає понад 12 тисяч жителів. Донедавна головний населений пункт громади, містечко Катеринопіль, був ще районним центром. Після децентралізації його офіційний статус змінився, але неофіційна назва «серце цієї землі» лишилася. Катеринопільщина – це край квітів і добра, край світлих людей і край доброї землі. Край всього, що втілює собою Україну і нашу українськість. Сьогодні ми починаємо цикл програм саме з Катеринопільщини і саме ось із цього серця, яке втілює серце цього краю. Найбільше багатство кожного краю – це його люди. У цьому плані Катеринопільщина надзвичайно багата. Звідси родом походять мудрі політики, красномовні літератори та досвідчені господарники.
Завдячуючи працьовитим, відповідальним людям, наша Катеринопільська територіальна громада розвивається, живе і працює. Ми вдячні нашому земляку Косюку Юрію Анатолійовичу, Герою України, за те, що він надає непосильну допомогу у вирішенні наших проблем, наших питань і нашого життя, що стосується і бюджетної сфери, що стосується взагалі розвитку населених пунктів. Ми вдячні за допомогу благодійному фонду МХП громаді, який бере участь у всіх наших проектах і значну допомогу надали, особливо в 2022 році, по відбудові і облаштуванню наших сховищ для діток, для людей, які перебувають у лікарні під час повітряних тривог. Сьогодні на території нашої громади більше 5,5 тисяч гектарів обробляє НВФ «Урожай».
Вони сплачують до нашого бюджету у 2022 році більше 11 мільйонів гривень із 86 мільйонів, які збирає в цілому наша громада. Ми вдячні за цю допомогу, за той потенціал і фінансовий, і ресурсний, які надають підприємства МХП. Україна переможе, все буде добре, слава Україні!
Багатий цей давній козацький край і на славетних воїнів.
В Катеринополі є дуже багато цікавих місць. Я їх дуже люблю. Але я вважаю, що Катеринопіль не може існувати без своєї історії. Тому я пропоную наступну локацію перенести на нашу Алею Слави. Там є три пам'ятних знаки. Там спочивають три покоління наших катеринопільців, які боролися за свободу, за волю і за незалежність нашої землі.
Разом із пані Валентиною йдемо віддати шану воїнам цього краю. Доки крокуємо алеєю, свідомість пронизує думка: жодне покоління українців не обходиться без нових пам'ятників полеглим на війні. Воістину, багатостраждальною єси земля наша. Роздуми про історію краю продовжуємо в місцевому храмі історії. Катеринопільський краєзнавчий музей – то дивовижне місце. Тут є що почитати, на що подивитися і чим зайнятися. Відкрився музей 1972 року. З 93-го отримав нинішню назву і статус. У фондах зберігається до 2,5 тисяч пам'яток старовини та сучасності. Є тут скарби прадавні, є предмети побуту давніх українців, є зразки зброї воїнів попередніх поколінь, є речі, що відтворюють події сучасності. Та не лише експонатами може похвалитися заклад.
У нашому музеї відтворюються різноманітні звичаї і обряди, наприклад, такі як вечорниці на Андрія. Ми працюємо із молоддю дуже багато, різноманітні заходи проводимо. Це із людьми похилого віку, і різноманітні історичні події в нас тут відтворюються в музеї. Наприклад, щодо вечорниць можу розповісти, як ми відтворювали звичаї та обряди. Ми тут влаштовували гадання на Андрія, співали українських пісень, відтворювали загравання, тобто як раніше молодь знайомилася, як це все відбувалося.
Як саме в музеї проводили вечорниці, побачити нам не вдалося, але відчути атмосферу такого заходу ми мали можливість.
Саме біля цієї печі, яку розмалював Василь Кияніченко, ми відтворювали вечорниці на Андрія. І з дівчатами, з хлопцями ми ніби пекли калиту, кусали її, а варенички ми діставали саме з цієї печі. Ми їх ліпили і діставали. Можете спробувати горщика, як ми діставали, і куштували ці варенички.
Зараз спробую. Опа!
Ось так, і запашні варенички йшли до нас, і ми їх куштували.
Отак. Варенички. Історія захоплює і спонукає до пошуків себе в чомусь новому і неочікуваному. Але час рухатися далі – від надбань минулого до скарбів сучасності.
Як і всі українці, катеринопільці дуже люблять дітей. Однією з родзинок цього містечка і цієї громади є ставлення до дітей з особливими потребами. Зараз ми познайомимося із ними. Вже два десятиліття допомагають особливим дітям у відділенні денного догляду Центру надання соціальних послуг Катеринополя. За цей час охоплено понад сотню маленьких вихованців. Багато з них уже стали дорослими, але й досі не забувають свій другий дім. Єгорчик, розкажи нам, будь ласка, колядку, яку ти знаєш.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запалив на данці свічку.
Ці дітки, хоча й мають інвалідність, нічим не відрізняються від своїх однолітків. Вони також люблять гратися і вчитися новому. Але для цього потрібні особливі умови. Діти навчаються за спеціальними програмами, спілкуються з однолітками, для них організовують розважальні та навчальні заходи.
Наше відділення – це маленький острівець добра в нашій громаді, тому що до нас відвідують дітки з особливими потребами, які ми намагаємося оточити любов'ю, турботою. І коли до нас діти приходять, то у них ми шукаємо ту ниточку, ту, знаєте, таку перлинку, за яку можна всім потягнути за ниточку і показати, які наші діти особливі.
Дорослі роблять усе, щоб діти не лише змогли стати повноцінними членами суспільства, а й відчували себе в закладі як удома. Умови для діток створюють вихователі та реабілітологи, але не лише вони. Вже протягом тривалого часу закладу допомагає благодійний фонд МХП громаді.
У нас дуже давня співпраця. Я вам хочу сказати, що це такі, знаєте, стабільні, надійні спонсори <laughs> нашого закладу. Тому що якщо якісь проблеми, то ми завжди звертаємося і знаємо, що допоможуть. Ну і, звичайно, нам велику допомогу вони дали. Зараз така ситуація в країні. Війна – це така, знаєте, спільне горе. І нас дуже добре, що в нас є такі люди, які, от як «Урожай» громаді, цей благодійний фонд. І сам Олександр Воскобойніков прислухався до наших бажань і допомогли нам. Ми дуже гарно облаштували укриття для діток. І завдяки цьому ми зараз маємо можливість, що діти наші відвідують в цей час наш заклад.
Тут спокійно і затишно. Діти відчувають себе захищеними і потрібними. Виникає бажання залишитись у цій країні безтурботного дитинства. Та нам потрібно рухатися далі. Для того, щоб історія про дітей, які потребують психологічної та медичної допомоги, була повною, після зустрічі з ними ми відправляємося в більш офіційний заклад, який надає допомогу населенню.
Катеринопільська центральна районна лікарня вже багато років лікує місцевих жителів. Нині заклад надає допомогу жителям трьох громад – Катеринопільської, Єрківської та Мокрокалигірської. Завдяки підтримці соціально відповідального бізнесу заклад забезпечений всім необхідним. У відділеннях зроблений ремонт, працює сучасне обладнання, є укриття на випадок повітряної тривоги. Скільки людей відвідує, наприклад, в місяць чи які?
Значить, у нас розрахунок взагалі то було всієї лікарні на 200 осіб, це амбулаторно. У нас зараз виходить десь 150, ну є 170, дивлячись, який період, і ну, як ковід був, було менше, тому що вони ходили в спеціалізоване відділення, зверталися і лікарні. Зараз знову є наплив, тому що люди звертаються. І ще хочу відмітити, що зараз багато до нас звертається тих наших героїв, які повернулися, які ранені, які пройшли лікування в госпіталях, але їм зараз є до кого звернутися, до того самого травматолога і тут отримувати медичну допомогу.
У штаті медустанови понад 170 спеціалістів. Всі мають відповідний досвід та освіту, яку весь час покращують. Нещодавно в лікарні з'явилися і нові лікарі. Через війну. Родина молодих спеціалістів із Запоріжжя знайшла другий дім на Черкащині, а катеринопільці – власного травматолога.
Ця професія мені дуже подобається. Я вже 12 років працюю, маю першу категорію за своїм фахом. Ну, дуже подобається мені моя робота. Допомагати людям, тобто якось відновлювати їх здоров'я.
У зв'язку з війною змінилась ваша робота і що саме, якщо змінилося?
В зв'язку з війною, ну, змінилось те, що я поміняв місце роботи. Ну, і місце Запорізької області, місто Приморськ.
А саме ви звідки?
Тому вимушено виїхав і, ну, цей регіон мені подобається, тут прилаштовуюсь потрошки.
Подібна ситуація сьогодні скрізь в Україні. Люди прилаштовуються, гуртуються і працюють на перемогу. У Катеринополі вважають, що об'єднуватись допомагає ще й спорт. Катеринопільці ще й дуже спортивні. Найпопулярнішим видом спорту тут є скандинавська ходьба. Нещодавно тут було зафіксовано рекорд України із наймасовішого заходу з цього виду спорту. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб поспілкуватися з людьми, які займаються скандинавською ходьбою, і більше про них дізнатися. Наймолодшому з них немає ще й 10, а найстаршому більше 90. Вони щодня збираються на стадіоні і тренуються цілими родинами, працюють над покращенням ходи та скелетних м'язів, спілкуються за чашкою чаю, обмінюються останніми новинами і навіть співають.
Чогось наша славна Україна зажурилася,
Катеринопільці кажуть, що сьогодні не уявляють свого життя без такого спортивного спілкування.
Кожен день, кожен день. Я навіть 5 годин я вже жду, дождатися не можу вийти на стадіон.
5 годин це ви зранку чи звечора?
Це ми, буває в нас в будь-яку пору року ми по-різному. Наприклад, там зимою ми виходимо раніше, а літом ми виходимо годин 9, як вже не так жарко і вже роботу поробили всю. І виходимо тоді собі, і поки зірки на небі не зійдуть, ми ходимо.
Спортивний клуб скандинавської ходьби в Катеринополі діє з 2019 року. Він виник на базі клубу літніх людей у бібліотеці Горлиця. За кілька років клуб досягнув небувалого успіху. Тут проводили всеукраїнський фестиваль, під час якого на стадіоні зібралося понад 200 спортсменів. Досягнення навіть було зафіксовано в книзі рекордів України як наймасовіший захід, присвячений цьому виду спорту.
Мета цього проекту – оздоровити наше населення, нашої громади і взагалі людей, які бажають займатися спортом, які хочуть бути здоровими, які хочуть бути щасливими, тому що здоров'я – це щастя. Правильно ж я так думаю, <laughs> і думаю, що ви мене підтримаєте. Можливо, зараз трошечки, тому що, кажуть, на серці в нас, ну, у всіх зараз трошки така сум, що так сталося, але я думаю, що все одно дівчата ходять, ходять і знають, що це здоров'я.
Катеринопільські скандинави кажуть, що їм нічого не вдалося б досягнути без благодійного фонду МХП громаді, адже перший спортивний інвентар для занять вони отримали від фонду в межах проєкту з оздоровлення населення. Відтоді фонд неодноразово надавав підтримку активним катеринопільцям і не лише фінансову.
Я хочу, щоб наші люди, де ми працюємо, де працює МХП, де працює «Урожай» і інші підприємства, були перш за все здорові, по-друге, довго жили, мали такий процес довголіття, і тоді буде щастя. Буде щастя в сім'ях, буде щастя в нас на Україні і на Черкащині.
Досвід катеринопільців доводить, що скандинавська хода допомагає не лише тримати форму, а й триматися разом. Ми також спробували долучитися до тренувань. Вийшло не дуже, але принаймні з'явилось відчуття причетності до чогось важливого. По завершенні тренувань відправляємося в невелике село, що розташовується неподалік від Катеринополя. Перше, що впадає в око в Гуляйполі – головна площа. Біля неї справжні українські хати періоду Шевченка. Хоча, якщо придивитися, стає зрозуміло, що це декорації. Якщо ви хочете побачити літо серед зими, то вам у Гуляйполе. Тут просто автохтонні українські хати, яких вже, мабуть, зараз ніде й не знайдеш. Про Шевченка нагадують не лише хати. Неподалік від них пам'ятник маленькому Тарасу, який чумакував тут в 10 років зі своїм батьком. Ініціатором спорудження став уродженець села, літератор, професор Михайло Наєнко. Віддавши шану Кобзарю, йдемо до найвідомішого природного об'єкта громади. Цей фонтанчик більше подобається.
І фонтанчик символізує наше джерело.
А що це значить? Чому він тут?
А до якого ми зараз йдемо?
Да, до якого ми зараз йдемо.
Ага.
Ну, а про серце вам говорити не треба.
Ну, серце – це серце.
Серце є серце.
Добратись до цілющого джерела непросто. На щастя, зараз дорога замерзла і проїхати нею можна. Та обираємо пішу прогулянку. Навкруги настільки прекрасні краєвиди, що оглядати їх з вікна авто не хочеться. Тим більше, що так красу можна не лише побачити, а й спробувати на смак. Шипшина. Вітамін С. Корисна і красива. Щас перевіримо. А ще холодна і кисла. Ну от, набралися сил, можна йти далі. Легендарне джерело зустрічає приємним плескотом і запахом свіжості. Вода з нього смачна й студена, тому що під високим тиском виходить з підземного озера. Кажуть, ще й цілюща. Завдяки місцевим підприємцям та активістам спускатись до джерела зручно і приємно. Однією з особливостей і родзинок Гуляйполя на Катеринопільщині є джерело. Йому, кажуть, уже понад 100 років. Місцеві вірять, що воно цілюще. Смачно! Цілюща гуляйпільська водичка спонукає до роздумів і споглядань. Гнилий Тікич дає чудову можливість для цього. Тут є на що подивитися і що лишити на згадку. Та час рушати далі. Катеринопільщина славиться не лише сучасністю, а й минулим. Тут, уявіть собі, тут досі існує справжній козацький курінь у селі Вікниному. Ідемо сюди. Вікненська гімназія – це дивовижний куточок щирої української краси та ошатності. Кожен клас схожий на невеличкий музей, а коридор – на картинну галерею. Створюють усю цю красу самі діти, педагоги та випускники навчального закладу.
Наш освітній заклад працює ще в двох таких цікавих напрямках діяльності, як проєктна діяльність і народна творчість, народні умільці. Проєктна діяльність – це робота на оздоблення школи, сформування різних куточків. Щодо народної творчості, я хочу сказати, що в нас у школі працюють, можна так правильно сказати, 5 народних умільців. Два художники – це Микола Крюк і медична, він директор на громадських засадах музею краєзнавчого, і медична сестра Оксана Кичата. Є дві сестрички Галина Російчук і Любов Сущенко. Одна робить вироби із соломки, а Галина Російчук Вона завідує бібліотекою, вироби з природного матеріалу.
Один із кабінетів закладу перетворений на козацький курінь. На стінах можна побачити зброю і головні правила сучасного козацького руху, а ще прапори не лише козацькі, а й фронтові, які передали своїм юним побратимам захисники України. І не дивно, адже тут збираються справжні козаки і козачки.
З дітьми займаємося як по історії, так і більш полюбляють діти займатися спортом. Чи допомагає козацький курінь у знанні історії? Да, особливо мандрівки, які вони дуже полюбляють. І ми, якщо плануємо собі якийсь похід, наприклад, на Говерлу, яку ми підкорювали 3 рази, ми його плануємо через такі видатні місця, такі як Кам'янець-Подільський, Хотин. Козацький курінь допомагає дітям у їхньому спортивному житті, тобто закаляє в них як і тіло, так і дух.
Юні патріоти ходять у походи і навчаються любити свій край. З початку війни хлопці і дівчата волонтерять і всіляко допомагають захисникам. Для багатьох з них це питання особисте, адже на фронті їхні рідні. У вільний час козачата доводять свою міць і силу за допомогою спорту, мають багато нагород.
Мені у козацькому курені подобається, що ми підкорюємо Говерлу. Ми підкорювали її вже 3 рази. Мені ще подобається здоровий спосіб життя. Те, що козаки кожен рік купаються на водохрещі. І цього року я теж планую з козаками скупатися.
Цього року козацький курінь у Вікненській гімназії відзначає своє 29-річчя. За цей час змінилось багато чого, крім одного. Тут виховують справжніх людей і щирих українців.
Слава Україні!
Не лише молодь та спортсмени є активними в Катеринополі. Не здають позиції тут люди і літнього віку. Підтвердження тому Катеринопільський аматорський фольклорний ансамбль «Оберіг». Вже багато років він радує своїх шанувальників. І хоча наймолодшому з артистів гурту за 70, це не заважає оберегівцям лишатися бадьорими і активними.
Нема такого села в нашому бувшому Катеринопільському районі, щоб ми не виступали. Нас вже стали запрошувати на корпоративи. Ми були на багатьох корпоративах. Ми були в Черкасах 4 рази. Ми були в Корсуні, ми були в Городищі, ми були в Умані. Нас багато приходять, а мене в колектив візьме. Скажу вам відверто чому. Буває таке десь, ось ми їхали в госпіталі, виступали, там воєнний госпіталь. Обламався бус. Нас 2 машини сіло по 5 чоловік, і ми там, а вже 11 хоч багажник клади. Да, навіть і тут ми розрахували, поміркували, що 10 осіб, це нас влаштовує. І ще одне. У нас 1 на 1, 5 дівчат і 5 чоловіків. Це мало де так є.
Серед виконавців ансамблю більшість працівники культури, але кажуть, що готові радо вітати в колективі всіх. Ну, всіх то всіх. Я, наприклад, теж непогано співаю, особливо якщо ніхто не чує. Щоправда, влитися в колектив непросто. До кожного виступу готуються дуже ретельно. В репертуарі мають понад 8 десятків пісень на різноманітну тематику.
І багато пісень ми виконуємо, цих жартівливих пісень.
От, багато патріотичних. Зараз на військову тематику ми постійно, будучи значить, членами цього колективу, який створився при ветеранській організації, ми постійно зустрічалися з дітьми, і воєнно-патріотична тематика це наш головний репертуар був. Що наші діти, внуки воюють. От нам не так легко його виконувати, але тим не менше, молодці, вони витримують усе. Ми спочатку переживаємо цю пісню, тоді вкладаємо її в репертуар і після того видаємо на оцінку глядача.
Військово-патріотичні пісні в творчості колективу не випадкові. Ветерани пісенного фронту активно допомагають захисникам своєю творчістю, відвідують поранені бійців та організовують благодійні концерти. А ще вірять, що прості слова народної творчості стануть справжнім оберегом для їхніх слухачів у ці непрості часи. Для вас, Катеринопільщини, сьогодні співав і вас розважав Владислав Бедренець. Приїжджайте на Катеринопільщину, тут весело і завжди цікаво. Наша сьогоднішня подорож Катеринопільщину добігає кінця. Хочеться вірити, що вона була не лише цікавою і розважальною, а хоча б трохи відкрила для всіх нас наш рідний край. Адже сьогодні особливо важливо знати і любити ту землю, що дала нам життя. Знадобилося не так багато часу, щоб ми всі зрозуміли, що наше краще. І не треба шукати десь доброго добра на чужій землі, бо воно тут, серед нашої землі, серед землі наших дідів і батьків і прадідів. До нових зустрічей, до нових подорожей. І пам'ятайте, наше краще.